Мораль чи цензура? Письменники і громадські діячі зібрались під стінами порожньої Верховної Ради протестувати проти цензури. Митці переконані, закон про захист суспільної моралі, який можновладці намагаються подати під соусом турботи про суспільство, є нічим іншим, як узаконенням цензури.
Тобто для випуску інформаційної продукції ви маєте узгоджувати цю інформаційну продукцію з Національною комісією по захисту суспільної моралі. Оскільки будь-які еротичні матеріали або які начебто там можуть порушувати цей закон, для того, щоб їх поширювати, потрібно мати позитивний дозвіл. А закон, він написаний так оціночно і так незрозуміло, що будь-який фактично матеріал може, можна сказати, що він порушує цей закон. Тому така цензура, вона суперечить Конституції.
Якщо я на, я напишу який-небудь твір чи яку-небудь сторінку, який-небудь абзац, який народним депутатам України видасться неморальним, з яких-небудь причин, який найморальнішим людям України видасться неморальним, мене можуть щонайменше оштрафувати.
Утім, перформанс не вдався. Верховна Рада не працює, сильний дощ розлякав не те що перехожих, а навіть потенційних учасників зборів. Як наслідок, мітингувальників було менше, ніж правоохоронців. Та й тим, судячи з усього, кортіло швидше втекти.
Мені просто цікаво, так ви так і будете проводити акції, чи до якої години, там, може, ви раніше закінчите?
А як? Може раніше закінчити.
Учасники акції розважали нечисленну публіку як могли, виголошували промови і читали вірші.
Мало хто розуміє специфіку політичної боротьби. Громадяни згадують про політиків лише на певній стадії непрухи й злоби. Мовляв, головне потрапити до прохідної частини списку, а там що хочеш роби. Можеш прямо в сесійній залі курити свої гриби.
Те, що головних адресатів поетичних послань на робочих місцях не було, мітингувальників не турбувало.
Ну, якби навіть була повна, то навряд чи би вони дивилися. Питання в тому, що завтра День Конституції, і якраз ми наголошуємо на тому, що закон про захист суспільної моралі протирічить Конституції, і звертаємося до президента і депутатів, щоб вони внесли подання до Конституційного суду про неконституційність цього закону.
Кульмінацією антицензурної акції мало стати закопування зразків творів сучасної літератури для нащадків, які житимуть за часів, коли цензура буде викорінена. Однак цій шляхетній справі зашкодили співробітники міліції. Мовляв, псувати газон в Маріїнському парку – це занадто.